До Кирила Буданова очільником головного управління розвідки був Василь Бурба, фігурант відомого скандалу під назвою «Вагнергейт». Автор слів «Неважливо, чи буде наступ, важливо, чи готові ми до нього». Василь Бурба народився у місті Рівне. Там закінчив середню школу. Вищу освіту майбутній розвідник отримував у Києві. Навчався за спеціальністю «Міжнародна інформація». Рік відслужив в армії та отримав звання лейтенанта. У дві тисячі другому потрапив до департаменту контррозвідки Служби безпеки. За наступні чотири роки Бурба пройшов шлях від оперативного співробітника до старшого оперуповноваженого з особливо важливих справ департаменту контррозвідки. Згодом Бурба перевівся в управління боротьби з корупцією та організованою злочинністю. За часів Януковича навіть отримав нагороду. Ви здивуєтесь, за боротьбу з корупцією в судах. Хоча сам Бурба запевняв, з Януковичем контактів не мав.